Є знижки на вітамін D3, D3 Max 10% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла «Відновлення та догляд від Нівея».
Друзі, ну традиційно цій порі погода з ями. Ще раз тебе вітаємо.
Анна Мартищук.
Розкажи, будь ласка, і покажи нам, в якій ямі ти стоїш. Розкажи її історію, її вік, її розміри, її життя і, зрештою, сподівання на результат.
О.
Доброго ранку, колеги. Так, є про що розповідати. Залізти я не зможу, бо, гадаю, травмуюся, але історія тут така. Я перебуваю у Дарницькому районі столиці, і цю локацію вже впізнають наші глядачі, адже кілька днів тому тут побував мій колега Олександр Ковальов і розказував історію ось цієї ями і навколо неї, що тут відбувається, із шестирічною історією. Тобто можете побачити за станом ось цих таких палок, що роботи тут відбувалися багато років тому. Чому вони заморозилися, що сталося, чому люди не можуть спокійно проїхати вулицею, пройти. Ми, звичайно, традиційно запитали у наших чиновників міських, на що вони нам і відповіли. Тому ми тут сьогодні і ділимося із вами результатом. Вже 6 років колектор, який тут ремонтувався, і ще нагадував такий собі сморід, особливо влітку, на що і скаржаться мешканці, і можемо показати, що вони чітко про це заявляють. Ось на цих дошках написано, що смердить тут щонайменше 3 роки, а судячи за фарбою, написали це вже давненько. Отже, проблема є, і ось що чиновники сказали, чи вирішиться вона і чому загалом так довго тут нічого не робилося. Звичайно, проблема в грошах. Не було на цей об'єкт грошей. Тобто роботи розпочали, завершити їх не змогли. Не було грошей і в минулому році, але у відповіді на наш запит нам пояснили, що вже цього року у документації передбачені кошти саме на цей об'єкт, і роботи невдовзі, як там і дослівно зазначено, невдовзі розпочнуться. Коли саме, звичайно, конкретики немає, але ми будемо сподіватися, що це справа кількох днів, і сподіваємося, що мешканці вже забудуть про ось такий об'єкт на подвір'ї. Ну і ще, що цікаво у цьому запиті, що чиновники і комунальники вказали, що вони впродовж цього часу наглядали за санітарним станом цього об'єкту, хоча скажу, що картинка зовсім інша. Ну, тим не менше, про такий прогноз, що невдовзі розпочнуться, ми будемо сподіватися, що це буквально так і означає. Ну, а про більш конкретне, це, звичайно, про нашу погоду, погоду з ями. Тому ділюся з вами відчуттями, що вже ранок настав, теплішає, і вже на наших термометрах позначки пішли вгору, адже сьогодні буде по Україні весняний Чудовий день, і у більшості регіонів все ж таки буде суха переважати погода і подекуди до 22 градусів тепла. Звичайно, це йдеться про південь. Ну, а частину заходу і півночі все ж таки зачепить невеличкий дощик, який буде ближче до вечора, ну, але все ж таки може і оминути. Ну, про температурні рекорди також вам розповім, які фіксувалися у нашій столиці. Ми традиційно порівнюємо. Отож, найтеплішим 28 березня було у Києві у 1977-му. Тоді зафіксували 18 градусів тепла. Це всього на кілька позицій прогнозованого сьогодні. А от найхолодніше в цей день було у Києві 1899-му, тоді був мороз 9 градусів. Ну, сьогодні погода тепла, про це каже багато ознак, і вже небо над столицею розвиднюється, буде сонячно, ну а в більшості регіонів вже хмаринок на небі практично немає. Колеги.
Спасибі. Яка яскрава картинка за твоєю спиною? Ще з такою історією, Анна Мартищук.
Угу.
А? Бачите, реакція влади. Сподіваємося, не будемо довго чекати на виправлення цієї історії. Спасибі, Анна Мартищук, сьогодні з нами.